Моя розкішна півонія Lois Choice. Погляньте на ці квіти. Частина світлішого, частина рожевого. Ось квіточка коричневе, рожеве, не коричневе, таке, може навіть сказати, бежеве, беж такий. Ось, погляньте, яка гарна квітка розкрилася. Ось. І зараз я вам сфотографую, спробую показати весь кущ. Не знаю, чи в мене це вийде, чи поміститься в об'єктив. Ось вона така. Люди, в мене не вистачає слів. Я просто <laughs> в захваті від неї, від цієї півонії, від цієї квітки. Он, подивіться, скільки всередині, я учора її підв'язала. Я взагалі ну, не дуже люблю підв'язувати півоні, тільки ті, що падають додолу, от, в яких квіти великі. І вона стояла, трималася, але вчора перед дощем вирішила підв'язати її, тому що побоялася, щоб її е, дощ не поваляв. І ось можете бачити, ще не всі бутони розкрилися. Ось видно, що ще не всі, але вже майже всі, майже всі. Вчора ще раз перерахувала, дійсно їх тридцять два.